Як замінити шпульку? Ось мені треба такий колір. Знімаємо нашу допоміжну панель, відкриваємо. Тут є така штучка, ніби як дверка. Нам треба її відкрити. Це насправді ручка. Я так по-простому. Ось ми дістаємо шпульку. Ось. І, власне, витягуємо її. Ось. І отак от, як вона в нас була, бачите, отак вона проти часової стрілки. Отак от ми і вставляємо. Ось. Вставляємо. І тут є така щілинка, нам треба її отак от продіти. О! І аж сюди. О, все. Щоб вона, в принципі, то більш-менш вільно витягувалась. Тоді ми перевертаємо акуратненько і встановлюємо до клацання. Це така, такий фіксатор, ніби як. Ось. Не знаю, куди цю нитку діти. Походу сюди. О. Ага, так, тут якраз щілинка, щоб вона не зажувалася. Заправка верхньої нитки. Так, ось. У нас тут все пишеться. У нас тут є циферка один. Ось, тобто отут от ми раз сюди продіваємо. І стрілочка вниз. Значить, йдемо вниз. Що в нас тут знизу пише? А отут от два пише. Отак зробити. Ну, то ми так і зробимо. Оп. Зараз. Раз. Все. І вверх тягнемо. Що нам тут пише? Тут в нас пише три. Але три і що? Тут ми нічого не бачимо. А треба покрутити цією штучкою. Ось. Щоб вилізла. О! Все, вилізла, вилізла. Тепер ми маємо продіти. Тут нам прямо показано, як продіти. Звідси сюди. О, отак. Щоб ниточка тут, о, отак от вона наділася. І далі нам показує вниз. Дивимося вниз. Вниз тут цифра чотири. Ну, насправді тут ось такий от гачечок є, ми за нього ніби як заводимо. Отут от отакий гачечок.
О, є. Завели за цей гачечок. Ось. І далі ми вдягаємо в голку. Тепер верхньою ниткою ми маємо забрати нижню нитку. Так, опускаємо і піднімаємо повністю. Це важливо підняти повністю, щоб там знизу зробився повний оборот і щоб все в нас було добре. Так, беремо дві ниточки отак от, між цими штучками. Раз. І назад туди. Все, можна ставити тканину, опускати цю штуку і шити.